Миколая, Новий рік та Різдво. Для дітей Коломийщини організували цікаву програму. Святкування вирішили не прив'язувати до якогось конкретного дня, а просто зробити приємне найменшим мешканцям району. Традиційно дійство проводять в готельно-ресторанному комплексі, що у Вербіжі. Запросили на свято і журналістів телеканалу ен те ка.
Христина Люта – дівчинка активна, цілеспрямована та багатогранна. Вона займається танцями у хореографічному колективі, співає у шкільному ансамблі та в хорі, бере участь у різних предметних олімпіадах і займає призові місця. Такою працею, каже Христина, хоче прославити своє село та рідний край.
Займаюся в хореографічному колективі Прикарпаття. Люблю такі предмети, як англійську мову, німецьку, українську мову та літературу, алгебру, геометрію, географію. І також я бажаю, щоб наша Коломийщина прославилась на всю Україну і на весь світ.
Саме для таких дітей, як Христина та багатьох інших, управління освіти спільно із керівництвом готельно-ресторанного комплексу «Вербіж» організовують свято уже третій рік поспіль. Традиційною є і дата проведення – час між Миколаєм та Різдвом, коли кожна дитина чекає на подарунки. Загалом на свято запросили більше ста п'ятдесяти малюків із усього району.
Які брали участь і стали призерами другого і першого етапу всеукраїнських предметних олімпіад, різних конкурсів районного, обласного рівня, а також діти із багатодітних, малозабезпечених сімей. Тобто наші діти, нашого району, найкращі наші діти.
Театралізоване дійство для маленьких глядачів підготували учні та вчителі Нижньовербіжської школи. На сцені виступали ангели, зайчики, ялинки, зірочки та багато інших персонажів новорічних казок. А головне, до гостей свята завітав Миколай Чудотворець. У великому залі зібралося багато дітей, вчителів, директорів, батьків, подарунки, хороший настрій та усмішки. А ще для всіх організували святковий стіл з різними ласощами. Вітали малюків і представники влади.
Які чудові столи накриті, який гарний концерт. Всі налаштувалися на зимову казку.
Готельний комплекс, у якому зустрічали малюків, уже шостий рік поспіль організовує подібні акції. Зокрема, тут приймали дітей із Києва, Фастова та Ворзеля. Власниця закладу Валентина Лисенко каже, має багато планів, зокрема, хоче і надалі надавати житло та харчування дітям із інших областей, які приїжджають на Коломийщину, щоб побачити наш побут, культуру і звичаї. Такі зустрічі залишають незабутні враження як у вербіжських дітей, так і у гостей.
Бо це є була моя мрія, дитяча мрія, будемо так казати, щоб той Святий Миколай, який колись ми чекали всі подаруночок під подушку, міг задовольнити як можна більше людей в цьому світі.
Після урочистої частини була велика розважальна програма, а завершили свято танцем. Він став своєрідним подарунком від райдержадміністрації.
Пам'ятай, що ти є українець, і в заморських краях, і у хаті своїй пам'ятай, пам'ятай, пам'ятай.